Всім привіт-привіт! Будемо робити відео Reels в Instagram. Як його зробити? Нажимаємо на плюсик, нам вибиває допис, розповідь і Reels. Ми обираємо Reels внизу і обираємо потрібне відео, яке нам треба, закидаємо його. Тут ми можемо додати музику, його якось редагувати, написати текст і так далі. Тут ми беремо, додаємо музику. І для того, щоб ефекти різні додати, вгорі справа є такі зірочки. Нажимаємо на них, і тут різні такі класні спецефекти, які також дуже класно можна поєднати з відео. Тут можна зробити різні багато там відео, можна зробити якісь спецефекти сірі, з зірочками, кольорові, рожеві, я не знаю, можна навіть додати от собі, ніби пробила губу, розмиті, з хмарками, ну, тобто тут можна от, <laughs> з голубами, тобто можна дійсно дуже багато всякого назнімати і пододавати. Я обирала ось цей ефект Color Shifts, дуже гарно мені сподобалося, тому я його і зберегла. Все дуже просто, тому користуйтеся в задоволення.